Чапля, черепаха та рак. Колись давно жила була коло однієї річки чапля. Усім, звісно, відомо, що кожна чапля живе коло річки або коло болота, бо вона звідти кормиться, ловить рибку, жак, всяку водяну твар та тим і живе на світі. Так і оця чапля жила собі коло річки. Довгенько вона вже жила. Ловила з річки рибу і тим годувалася. От як прожила вона уже стільки років так зробилася дуже стара, та вже не здужала сама і риби піймати, а їсти все ж таки щодня хочеться. Думала, думала вона, як своєму горю пособить. Та так нічого не придумала. На її щастя, прийшла до неї одного разу в гості. Стара черепаха, що жила в тій річці, а черепаха та колись у неї кумувала. Так ото було, як коли ходить стару чаплю провідать. Прийшла до чаплі черепаха, сіли вони під кушиком комишу та й сидять, гостюють. Стала чапля хвалитися про свою старість та гірке життя. А черепаха й каже Треба вам кумасю. Пособить у вашому горі у річці риби наплодилась так багато, що вже стає тісно через те й мені жити. Я пропоную ось яку штуку. Як повернуся назад, так розповім усім рибам, що люди хочуть випустити з річки воду і виловити всю рибу. А коли хто хоче живим залишитися, так нехай попросить вас. Перенести їх у другу річку, от ви і будете потрошки до смерті кормитися. Дуже дякувала чапля свою куму за таку видумку, а черепаха повернулася у річку, зібрала коло себе великий гурт риби та й каже: Ходила я в гості до своєї куми чаплі та чула від неї, що над нашою річкою збирається велике лихо. Яке? Питають рибки. Таке велике лихо що й сказати страшно. Збираються люди з нашого ставка випустить воду, щоб виловить усю рибу. Для мене це діло не дуже страшне, бо я людям не потрібна. А як захочу, так і сама перелізу з цієї річки до другої, а от вам рибам доведеться пропасти. Перелякалась у річці вся риба. Почувши від черепахи отаке лихо. Почала вона від великого горя по річці метатися, стрибають та кидаються, а от як допомогти собі в такій біді, ніхто не знає. Зібралося коло старої черепахи чимало риби та стали усі гуртом благати черепаху, щоб порадила, що ж їм тепер робити в такій великій пригоді. А черепаха й каже, Знаю, як вам від свого лиха втекти, от настане завтра ранок та побачите над берегом стару чаплю мою куму, то попросіть її, щоб попереносила вас у другу річку. Ото тільки біда, що вона вже дуже стара стала та за один раз небагато візьме. Ну, а все-таки хоч по одній кожний день носитиме, так і то добре. Тільки стало світати риба вся так і сунула до берега, де стояла коло води стара чапля. Дуже зраділа чапля та ще більше стала дякувати кому за добру вигадку, а риба підпливла до самої чаплі та кожна просить, щоб скоріше її від великої біди порятувала. Вибрала чапля найбільшу рибку, узяла її та понесла нагору. А коли відлетіла вже далеченько від річки, так там сіла собі любенько та й з'їла рибу, а кісточки на місці кинула. Стала вона так щодня носити рибку з річки та й їсти. Багато так вона винесла риби з річки. Одного разу дізнався старий рак від риби про те саме їхнє лихо, що люди надумали випустити з річки воду. Хоч старий був рак, та все ж таки йому не хотілося попасти до людей у руки, бо він давненько ще чув, як люди варять раків у куплячій воді і ласують ними ще дужче, ніж рибою. От він підліз і собі аж до берега, де стояла чапля, та й проситься, щоб вона віднесла його туди, куди вона рибу носить. Чапля й питає, а хто ти такий? Та я ж рак. Ну, якщо ти рак, так давай я тебе зараз віднесу, бо я раків ще не носила. Узяла вона рака та й понесла. Принесла вона його на те місце, де щодня їла рибу. Побачив рак, що там валяється багато риб'ячих кісток. І одразу здогадався, наша чапля сюди рибу носить. Тільки чапля його плювати, а він вивернувся та щипнув її за шию, а сам в річку та й розповів все, як було. Тоді тільки риби зрозуміли, який великий ворог був для них ота стара чапля.